До порядку денного позачергового сесійного засідання районної ради, яке відбулося на минулому тижні, було включено питання про притягнення до дисциплінарної відповідальності головного редактора комунального підприємства районної ради «Новини Тростянеччини». Чому виникла ця ситуація? Як пояснила доповідач, на запити районної ради стосовно діяльності комунального підприємства головний редактор у відповіді відмовляв.
От в зазначеній доповідній записці, коли, яка надана голові районної ради від начальника відділу комунальної власності Фрік Тамари Григоровни, на листи районної ради, телефонограми щодо надання інформації про кількість надрукованих та підготовлених матеріалів редакторам, кореспондентам та фотокореспондентам комунального підприємства. Конкретно я можу назвати, скільки направлялось листів, і було надано тільки дві відповіді. Було направлялись листи від п'ятнадцятого нуль другого, від третього нуль третього, телефонограми від восьмого нуль другого, шістнадцятого нуль другого, вісімнадцятого нуль третього. І на ці листи було надано тільки дві відповіді. Від двадцять третього нуль третього і від шістнадцятого нуль третього. Ми просили
Ну, там відповідь, відповідь була надана у вигляді відмови надавати інформацію взагалі.
Депутати з партійної організації «Батьківщина» та «За Україну» під час обговорення питання виступили з думкою стосовно неправомочних вимог районної ради щодо надання даної інформації.
В чому я особисто вбачаю, ну, скажімо, ну, неприйнятність даного рішення і ситуації. Згідно статуту, ну, можливо, це так, можливо, не так, але засновник будь-який час може вимагати усний, усний або письмовий звіт від редактора з будь-яких питань господарсько-фінансової діяльності. І те, наприклад, як я чув, ті, що, ну, наприклад, ту інформацію, яку потрібно було подати, там чітко не було прописано, що це іменно потреби іменно фінансово-господарської діяльності.
Як пояснив голова районної ради, вимога засновників в цьому випадку є все ж обґрунтованою і стосується саме господарсько-фінансової діяльності комунального підприємства.
Та проблема дійсно є. Проблема ж не є та, що хтось втручається в редакційну політику редактора. Правильно ви наголосили, що проблема в статутній діяльності виконання статутних вимог.
Він виступає як редактор. До нього як до журналіста взагалі не було ніяких питань. Для нього питав, запитувалася інформація з приводу господарської діяльності. І все. Абсолютно ж ніякої цензури не було.
Заслухали присутні і головного редактора газети, який зазначив, що як перша, так і друга догана, яка обговорюється на даний час, є необґрунтованими.
І в першому випадку, і в другому випадку, на мою думку, і на думку нашого колективу, вони є <clears throat> немотивованими і безпідставними. Тростянецька районна рада вимагає від нашого видання інформацію, яка не відноситься до фінансово-господарської діяльності. Не може бути кількість надрукованих по кожному номеру журналістів статей відноситься до фінансово-господарської діяльності.
Торкнувся Павло Зленко й питання щодо політизованості газети. І, як зазначив, всі засоби масової інформації в нашому районі є політизовані. Однак потрібно не забувати, що в нашому районі лише одна газета є комунальною, інші приватні.
І дати випуску газети в розрізі кожного працівника окремо.
А що ж стосовно вимоги районної ради, то, на думку деяких депутатів, вона стосується саме господарсько-фінансової діяльності підприємства і ні в якому разі не є цензурою.
Тобто ще й фамілію поставити працівника. Вони тут кажуть, що немає як по підпису.
Я вважаю, що це стовідсотково був правильний запит і пояснюю саме чому. Гонорари ви виплачуєте своїм співробітникам на підставі чого? Мабуть, же ж яких надрукованих матеріалів статей? Вірно? Інше питання. Можливо, якраз напряму впливає той штатний розклад, який у вас є сьогодні, і на фінансово-господарський стан вашого друкованого ЗМІ. І саме тому, проаналізувавши дану інформацію, можливо, і були підстави допомогти вам розібратися саме якраз у фінансовій вашій господарській діяльності. І те, що стосується заполітизованої газети якраз, е, якщо ви ставите комусь в вину заполітизованість газет, друкованих засобів, які є на території нашого міста чи нашого району, то ми повинні це чітко усвідомлювати і казати так: є приватні, а є комунальні газети. То назовіть тоді іще мені, скільки комунальних газет у місті, окрім новин Тростянеччини, є заполітизованими. Ми сьогодні розглядаємо якраз комунальне видання, а не обговорюємо питання приватних друкованих ЗМІ. Саме тому у новинах, можливо, я не знаю, штатний сім-вісім чи скільки там чоловік, а у тижні одна особа з цим справляється. Так, можливо ж, треба це питання подивитися якраз у площині фінансово-господарської діяльності.
Я абсолютно на сьогоднішній день не бачу нічого поганого в тому листі, який написав Андрій Володимирович редакції. Чому? Тому що такі листи писалися дуже-дуже ще давно, не листи, а в усній формі, на засіданнях ради засновників газет. Я хочу повернути вас усіх в законне русло.
На минулій сесії, отут депутати, тридцять, якщо мені е, зараз пам'ять, тридцять два, по-моєму, голосами, ми затвердили засновників, не засновників, а представників у раду засновників цього періодичного видання. Нам сьогодні пропонують проголосувати за рішення, яке прийнято на основі ради засновників. Якщо сьогодні Павло Анатолійович не згодний з даними питаннями, які написані отут з фактами і всім іншим, він має право звернутися до суду. На сьогоднішній день, то, що написав Андрій Володимирович, ну вибачте, ну є ж у нас факти, коли п'ять журналістів, да, в одній газеті в, в тижні називали там два журналіста. Сьогодні беремо той самий «Круглий двір», ми про це говорили тут на сесії. Там взагалі три чоловіка працює над газетою. Багато рекомендацій було і на минулих засіданнях Ради засновників. Тому, шановні, я не бачу тут ніяких прецедентів. Рада засновників звернулася до нас, як до е, засновника, будемо казати, е, е, редакції газети. Є догана.
Ви, депутати, всі знаходитеся в залі, які є засновниками цієї газети, не я особисто, ви всі, яких нас обрали. І вас повинно, як депутатів, або влаштовувати робота комунального закладу, або не влаштовувати. І на сесії ми так само і маємо право, ви, я і всі, розглядати роботу директора того чи іншого комунального підприємства і давати його оцінку діяльності. Не я особисто, я вам наголошую, не я, а ви всі як депутати. От як вас усіх влаштовує робота того чи іншого комунального підприємства, прийдіть і кажіть, що я хочу оте, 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 заслухати, чи подивитися, чи ще щось. А те, що фінансовий звіт не затверджується вже другу сесію підряд, не затверджувався депутатами, вам.
Висказали свою точку зору стосовно цього питання і запрошені на засідання, серед яких був і керівник комунального підприємства міської ради.
Я зрозумів, що до нього звернулися письмовий вид для того, щоб вияснити хазяйственну діяльність, там, з прибутком, без прибутків, що це за підприємство, яке воно дає фінансовий звіт. От я, як упорядковане наше підприємство, комунальне підприємство Тростянецьке Ж у міській раді, ми е, раз у три місяці звітуємо кожен, який упорядковує, і водоканал, і ЖЕК, і інші підприємства. І це треба робити, і так само, як ребята молоді сидять, для того, щоб це було прозоро. Мабуть, ми для цього ще зробили якусь революцію, хлопці погибли, для того, щоб це було прозоро. Но на сьогоднішній день ми може трошки в оманті, вони трошки чуть все не розуміють. І йому написали письмо для того, щоб він прийшов і зробив це, свою діяльність підприємську прозоро і показав, оце це я печатав сюди, а ці кошти пішли сюди, а ці кошти пішли все. Це нормально, тому що раз у три місяці моє підприємство і я звітую перед громадою, перед депутатом і тому подобне. Чому він це не зробив, я не знаю.
Відповіді і
Обговорення цього питання було досить бурхливим як серед депутатів, так і серед запрошених.
винесли далі. Шановні, присутні, шановні присутні,
Присутні на засіданні колишні представники партійної організації «Свобода» вели себе невгамовано. В результаті головуючий декілька разів закликав до порядку в залі, і якби не присутні представники правоохоронних органів, то сесійне засідання, скоріше всього, було б зірване.
шановні, депутати,
Ну, іди вино.
Шановні, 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 я вас закликаю, я закликаю вас, шановні депутати, присутні, тут присутній начальник райвідділу міліції, будь ласка, забезпечте порядок в залі. Не треба погрожувати. О. Ми всі люди, я вас призиваю, ну ведіть себе пристойно.
Здивував і присутній голова обласної ради, який, на нашу думку, дещо перекрутив вимоги районної ради.
Ви вимагаєте надати інформацію, про що писав кожен журналіст. Можемо,
Не про що, а скільки.
шановний пан головуючий, давайте візьмемо в арбітри журналістську спільноту, міжнародно визнану журналістську спільноту в тому ж Києві, і покажемо їм ваш проект постанови. І скажіть, і я впевнений на двісті відсотків, що всі ці люди скажуть, це є незаконний тиск і прояв цензури. І зараз ви проголосуєте за незаконний тиск і прояв цензури. І буде скандал, він уже є. Але то був скандал про намагання, а зараз буде про доконаний факт. І у нас цензура, якщо ви знаєте, заборонена законом. І, шановні депутати, у нас за, все одно відповідальність приходить за будь-які дії. Тож, нехай кожен депутат подумає. Тож я вам хочу сказати, що в майбутньому буде великий скандал з приводу цього. І він виникне навіть не в Сумах, він виникне в Києві. І люди, які беруть участь в цьому скандалі, понесуть відповідальність. Репутаційну, політичну або ж навіть юридичну. Тож визначайтесь.
Не дивлячись ні на які погрози, депутати більшістю голосів підтримали притягнення до дисциплінарної відповідальності головного редактора комунального підприємства районної ради «Новини Тростянеччини».
Вже неодноразово ми запрошували Павла Анатолійовича на сесію, і голова районної ради, і депутати з, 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 зі слів, з виступів. От, але е, постійно якісь були відмовки, то він на, на лікарняному, що ми допускаємо, е, ігнорування, ви чули е, на сесії, ігнорування повністю запитів е, засновника свого. От, тому я вважаю, що лічно я, що це робота незадовільна керівника комунального підприємства. От, і є, є просто безпрецедентною, коли засновник просить прозвітуватися св- своє видання про стан фінансової діяльності, стан госп- господарської діяльності, а у відповідь чує, що е, це не ваша компетенція і відповіді ніякої взагалі ігнорується, не дається. Це нонсенс.
Ще одним питанням, яке стосувалося комунального підприємства районної ради «Новини Тростянеччини», було питання відносно його реформування. Більшістю голосів це питання не було підтримане.
Програма роздерж- роздержавлення, яка діє в нашій державі, перше, я щ- вважаю, що воно якось дуже нас прийнято на скору руку, але тим, тим паче, що, е, ну, по-перше, згідно законодавству, д- передача должна е, відбуватися без е, боргів і в належному стані, щоб е, знаходилося видання. Наскільки я розполагаю інформацією, яка надала бухгалтер цього видання, у них зараз заборгованість е, близько п'ятдесяти тисяч гривень. От, по заробітної плати. Так що тут е, теж не стикується із виступом Павла Анатолійовича про його незбиткову діяльність, теж багато питань. От. Тому, е, і по-друге, як звучали виступи депутатів про політизованість видання, от, я вважаю, що при такому стані е, редакції, коли е, по суті вона на самоокупаємості, то про які ми незалежні СМІ можемо розмовляти? Зараз знаходиться якийсь народний депутат або людина з грошима і робить із газети свою власну. Тому я щ- вважаю ще раз, котре на- наголошую, що це поперед- передчасно. Є два етапи роздерж- роздержавлення. Прийнять програму, такі програми діяли у районній раді Тростянецькій і в п'ятнадцятому році, і раніше. Прийнять програму, виділиться, е, знайти кошти, упорядкувати все, розібратися з, редак... з редактором, що там коїться. Бо тому що багато, дуже багато, у сус- у суспільства дуже багато питань, депутатів. От. І тоді вже зважене, виважене, вивірене рішення прийнято.
Засідання завершилось, однак ще деякий час біля будинку районної державної адміністрації чергували працівники поліції на випадок несанкціонованих дій любителів безладу.